Да?
Це тут сьогодні наговорили, коротше, що у нас сама бистра комісія.
Доброго. Так, дев'ятнадцяте червня, засідання комісії з питань А К земельних відносин.
Ага.
Все, напишемо.
Доброго дня, дев'ятнадцяте червня, розпочинаємо роботу земельної комісії.
Е, З вашого дозволу, е, пропонується розглянути земельні питання е, шляхом е, пакетного їх розгляду.
Миколайович.
Перший пакет питань е, включає в себе питання з першого по шосте. Це питання затвердження проектів відведення земельних ділянок та передачі у постійне користування е, комунальному підприємству Погребище Комунсервіс. Це земельні ділянки, які розташовані в селищі Погребище по вулиці Центральна та місті Погребище по вулиці Гагаріна, а також питання затвердження проектів відведення земельних ділянок та передачі у користування на умовах оренди е, для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Васильківці, село Круподеринці по вулиці Гута і в межах села Петроси.
Все. Прошу проголосувати за даний пакет.
Е, Наступний блок питань включає це питання з сьомого по двадцяте. Це питання затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж присадибних земельних ділянок, які розташовані в селі Плиски, е, в місті Погребище, в селі Новофастів, в селі Гопчиця, в селі Саражинці, Павлівка е, та Круподеринці. Е, Затверджуємо технічну документацію та передаємо у власність для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд власником, власникам нерухомого майна, яке на ній розташоване на цих земельних ділянках.
Голосуємо за даний блок.
Наступне питання двадцять перше. Питання затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Старостинці. Розроблена нормативна грошова оцінка, ми її затверджуємо для того, щоб в подальшому застосовувати земельний податок і нараховувати орендну плату.
Голосуємо.
Далі з двадцять другого по сорок шосте питання. Це питання надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в користування на умовах оренди для городництва. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Васильківці, села Збаржівка по вулиці Березяна, в межах села Кулиші, за межами села Надросся, Ординці та Попівці.
Добрий день. Це Погребищенська міська рада, секретар міської ради, Миколаївич мене звати.
Прошу проголосувати за даний блок.
Е, наступний блок питань – це питання з сорок сьомого по п'ятдесят третє, е, включає в себе клопотання е, товариства з обмеженою відповідальністю Погребище з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельних ділянок, які розташовані під господарськими будівлями та дворами, які перебувають у їхній власності з подальш-, з метою подальшої передачі в оренду.
До Ірини Миколаївни Ліщину попасти. Так, а можете дати мобільний?
Голосуємо.
Е, Наступне п'ятдесят четверте питання. Питання надання дозволу на розробку проектів відведення е, земельних ділянок, які розташовані за межами села Кулишів, села Левківка, села Ординці, Черемошни, Степанки та Білашки. Е, Звертається е, товариство з обмеженою відповідальністю Horizon Energy U A з проханням надати дозвіл на розробку земельних ділянок загальною площею одинадцять і вісім га з метою розташування вітрової електростанції потужністю сто двадцять п'ять мегаватт.
Це тобі я можу кинути посилання чи як?
Миколаївич, винесено фото.
Є фото, вон є схема їх розміщення, можливо, треба, звісно, його тут погано видно, але можливо збільшити. Вадим, ти не зможеш збільшити хоча б масштаб, хоча б так було б прив'язка до села.
Можеш показати, як воно йде?
Значить, ось де це вітрова електроустановка. Вони пронумеровані ці, за номерами вітрові електроустановки, які мають тут стояти. Основна е, трансформаторна підстанція буде знаходитися ось в селі Левківка при в'їзді в село з правої сторони за господарським двором, землі комунальної власності. Вітрові установки будуть розташовуватися в е, лісосмугах і
Як я тобі кину?
Або виходить,
Це ти телеграм чи?
або, е, на, да, або на наших ярах, на наших пасовищах.
я.
Отак вони будуть розташовуватися. Так планується, вірніше, їхнє розташування.
Ну, я дивлюся, воно з кущом якраз між Левківкою і Веселівкою кущом пішло туди, в ту сторону.
Та тут це низ, а подивись вон вверх.
То я ж кажу.
Ні, ні, тут це перша, друга, третя. Ось їх, ці вітрові установки, кожна вітрова установка пронумерована.
Це ти вже бачиш всі чотири, що мають заходити, чи це ті, що
По номерам.
Ні, це тільки цю, що ми сьогодні
іменно
Це ті, що
розглядаємо,
що сьогодні?
зараз ми розглядаємо, ті, що ми зараз розглядаємо.
А де ще має бути, то ми ще не знаємо.
В Свитинцях така сама карта і
Ну, от дивіться, про що я говорю. Ось дивіться, населений пункт Веселівка. Це ось всі знають, де, де Михальченко просить до дорогу, де тут стоїть арка, ось одна прямо стоїть, ось друга стоїть, ось третя, ну і ось Ординці.
Ну вони ж високі, вони ж.
Ну, в Ординцях вони не будуть ставитися.
Ну ось того, це, це ось і ось, це Ординецька посадка.
Ось це перше. Ну, якщо взяти десятитисячку, масштаб скільки звідси Ординців? Десь кілометрів зо два є.
Ну тут, мабуть, немає.
Ну скільки до дороги до Веселі?
Через те, що до дороги три кілометри, ось три кілометри, тут того це пополам, це півтора кілометра.
Ну, то чого, там два кілометри є.
Ну ось е, Ординці три кілометри козацькі. Це половина. Півтора. До Веселівки ще ближче.
Таке
А має скільки бути?
Ну, чого ближче?
А ми не знаємо.
Я не знаю.
Оце півтора кілометра.
Дивіться, а Вадим, можеш вивести зараз це, що я?
Якщо це півтора кілометра, то це два кілометри до Веселівки, це теж два кілометри, це навіть більше до Веселівки.
Дивіться, зараз якщо Вадим зможе вивести, от що я знайшов. Детальний план території для будівництва вітрової електроенергії електростанції за ділянка нуль двадцять вісім га, кадастровий номер такий, Самгородецька територіальна громада. Повністю детальний план презентований Самгородецькою громадою повністю описано.
Це громадські слухання вже мають бути в них.
Правильно, це ж це все.
То це от хоча б нам таке хоч щось
То вони
Ні, ні.
розказали.
поки.
Дивись, Євгеній, раніше, раніше воно називалося детальний план.
Це вони вже на громадські слухання проводять.
Зараз детальний план не розробляється, а розробляється СЕО. Тобто це СЕО, це той самий детальний план, який вони будуть розробляти.
І воно ж то, як будуть робити, значить, вплив на довкілля, так? Вони ж тоді будуть громадські слухання, слухання проводити обов'язково, там дається чи місяць, чи скільки, значить, для подання, значить, зауважень, пропозицій, змін.
Саша, ти знаєш? Да, да, бачиш, бачиш,
Виносимо на сесію та й все.
Ні, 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 ти знаєш, це...
Вишнівка.
То що ж там прямий переїзд? Там не прямий, там ще до Вишнівки є ще їхати.
До того,
Ні, вони не самі, там просто друга дорога.
Ні, воно на Вишнівку Шилівки, де залізничці.
Ні, ні.
Так, там рядом.
Юлівці це віддільно, ще вообще віддільно.
Ось що каже штучний інтелект. Мінімальна відстань від вітрової електростанції до найближчої житлової споруди згідно чинними нормами має становити не менше триста п'ятдесят метрів. Однак е, деякі джерела вказують на необхідність сімсот метрів для промислових вітрових електростанцій. Фактична відстань може залежати від конкретних умов місцевості, висоти вітряка та інших факторів, але триста п'ятдесят метрів є мінімальним значенням, яке потрібно враховувати.
Ви кажете, що десять тисяч. Я не знав, чесно слово. Вже знаю, що Погребищенці
Ну, триста п'ятдесят метрів там по-любому буде.
це всі там, значить, Анатолій
Ну буде. Ну все, давайте, пішли далі.
Давайте виносимо на розгляд сесії, а, а і запрошуємо так, як говорили Юлію.
Але хай дасть хоч, хоч якесь пояснення, хлопці.
Получається, що що по триста метрів, то ми вкладаємо.
Прошу проголосувати за дане питання.
Ні, це промислово там сімсот метрів, там сімсот буде акуратно.
Виносимо на розгляд сесії.
Так, наступне питання, питання внесення змін до рішення сорокової сесії восьмого скликання, яким надавався дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Погребище Комунсервіс». При розробці технічної документації відбулося уточнення площі земельної ділянки, вона збільшилася орієнтовно там на тридцять квадратних метрів, тому є необхідність внести зміни до даного рішення.
Голосуємо за зміни до даного рішення. Про винесення на розгляд сесії.
Е, наступне питання. Звертається громадянин Слінченко з проханням припинити дію договору оренди земельної ділянки земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення площею двадцять п'ять соток в межах міста Погребища по вулиці Привокзальній, дванадцять А, е, з метою подальшої її викупу.
Голосуємо за винесення.
Наступне п'ятдесят сьоме питання. Також звертається громадянин Слінченко з проханням надати дозвіл на продаж земельної ділянки, яка розташована в межах міста Погребище по вулиці Привокзальній, дванадцять А площею двадцять п'ять соток, земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. Е- За її експертною грошовою оцінкою, яка складає шістсот тридцять одну тисячу гривень, з розсроченням платежу на три роки.
Голосуємо за винесення на сесію.
Е, наступний блок питань включає в себе питання з п'ятдесят восьмого по шістдесят друге. Це питання е, припинення дії договору оренди е, земельної ділянки площею двадцять п'ять соток е, в зв'язку з поділом е, земельної ділянки рекреаційного призначення площею один і три гектара, що використовується на умовах оренди громадянкою Ставнійчук Любов'ю Васильівною, з метою приведення у відповідність цільового призначення земельної ділянки до цільового призначення будівлі, яка на ній розташована, було здійснено поділ земельної ділянки, тому вона звертається з проханням внести зміни до договору, основного договору оренди.
Далі пакетом це чи за кожним?
А, да, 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 дальше, да.
Давайте.
Наступне питання: звертається громадянин Шемчук, орендар е, ставка в селі Скибинцях, з проханням продовжити термін дії договору оренди цього ставка в зв'язку з його закінченням. А також звертаються громадяни Хоменко та Яковишина з проханням, Хоменко з проханням припинити дію договору оренди земельної ділянки, яка розташована в межах міста Погребище по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять сім, в зв'язку з продажем об'єкта нерухомого майна, яке на ній розташоване, та звертається громадянка Яковишина з проханням передати цю ділянку її в користування на умовах оренди як набувачу права власності на нерухоме майно, яке на ній розташоване.
Прошу проголосувати за даний блок питань.
Е, Наступний блок питань включає в себе питання з шістдесят третього по сімдесят шосте. Це питання затвердження проєктів відведення земельних ділянок та умов продажу права їх оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону. Це земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які розташовані в межах села Бистрик, за межами села Борщагівка, за межами села Натросся, за межами села Очеретня, за межами села Смаржинці е- і за межами села Смаржинці.
Голосуємо за даний блок питань.
І наступне питання – питання надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це земельна ділянка, яка використовується на праві емфітевзису селянсько-фермерським господарством «Зірка» та розташована в межах села Малинки по вулиці Колгоспній.
Голосуємо за дане питання. Олександр Васильович не голосує.
Угу. Дякую.
Дякую, це м'яко сказано.
Все.
Надо щось таке покрепче.
Робота комісії завершена. До побачення.
Сама швидша комісія.